Всем приветик! Вы на канале Дача, и сейчас вам расскажу, что случилось с моей дачей, с моим проектом, с моим блогом. Итак, записав я колись відео, пішов його заливати, можна сказати, на комп'ютер, і в мене нічого не вийшло. Чого не вийшло? Тому що, ну, якось, можна сказати, затупив, чи запрацювався, чи ще щось. І роблю так, заливаю з телефона проводком на комп'ютер, роздаю інтернет і з комп'ютера заливаю. І прийшов без цього проводка і дивлюсь, у мене телефон не роздає інтернет на комп'ютер. Ну, думаю, блін, поламався комп'ютер, щось поламало, щось той. І, в общем, так, день-два, тиждень, потім два, потім місяць. І не знімаю, бо думаю, треба комп'ютер в ремонт здавати, нема времени, це все діло. А потім однажды сидів оце і думаю, блін, як я затупив. Я ж колись ходив, мені треба було почту подивитися. Я ж без проводка до комп'ютера підсоєднявся, хотів підсоєдинитися, в общем, якимсь міфічним образом, в общем, нічого не вийшло. Ну, суть діла не та. В общем, із-за цього мій блог, можна сказати, із-за мене самого, или так може получилось, в общем, не вівся. Поки не вівся блог, багато чого і змінилось. В общем, зима вже прийшла, багато роботи зроблено на дачі, сам я на дачі. Багато чого не отсняв, не розказав. Того, що не знімав блоги, не знімав того, що думав, що комп'ютер поламаний. І так одне за одне, в общем, і потім уже поняв, що комп'ютер починився, і якось важко возобновлять блог опять, опять снимать, опять. В общем, ви поняли. В итоге, чим я занимаюсь сейчас? Сейчас я копаю яму, а яма нужна для чого? Щоб провести воду в дом. В общем, так сложились обстоятельства, що живу на дачі і зимувати прийдеться на дачі. Прийдеться зимувати на дачі. І вода в мене, в хаті вода є, все є. Там насосна станція стоїть, накопительна ёмкость стоїть. В общем, з колодязя по шлангу, по обичному шлангу я подаю воду Знизу там під домом виведена труба, в землю закопана нагору. Я туди воду подаю, вона подається в накопительну ёмкость 250 літрів, і мені хватає там на день тієї води. Ну, як прийде зима, і оце все діло перемерзне. В шланги вода, понятно, що вже таке було. Я не жив, ну, приїжджав на дачу, хотів водички включити, ну, понятно, що вона все перемерзло. І щоб не перемерзало, зараз все укладаю, копаю яму і все вкладаю в яму, щоб не перемерзало. В общем, так я запланував тут собі роботи на 3 дня. Що на 3 дня? Тому що зараз рано темніє, в 4 часа вже нічого не видно. І поки утром встанеш, поки дадуть світ, поки поп'єш кави, поснідаєш, поки розчухаєшся. В общем, з утра холодно, мерзко, отвратительно, виходить не хочеться. Часів в 9-10 вийдеш з хати, пару часів поробиш обід, віддихнув туди-сюди півчаса, і в тебе остається теж пару часов, поки не потемніє. В общем, короткий світловий день і дуже багато не зробиш. В общем. І особо нікуди не спішу. Хто б сказав, це можна і за день зробити, може і можна, ну я вирішив це робити 3 дня. В общем, в чому суть та дело? Дело в тому, що веду воду, копаю, веду, і сьогодні ще хочу туди прокопати до хати. І завтра цей проміжок тут 5 метрів до колодязя ще довести. І потім уже укласти трубу і закопати. В общем, отакий об'єм роботи. Отакий об'ємчик роботи. По тому, що я не оцняв, що робив це время, поки не знімав, коротко розкажу, щоб ви мали уявлення, чим я займався. Ну, по-перше, перше на повістці дня були дрова, треба було підзаготовити дрова, в общем, пічкою опалюю цей будиночок і щоб спокійніше жилося, щоб спокійніше увійти в зиму, щоб ти не думав тоді вже там сніг іде, морозяка, що в тебе дров немає, бігаєш, шукаєш. Да, тут дров повно, там, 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 сухе лежить, валяється, десь пильнув, десь стоїчки, тобто з дровами проблем немає, але хочеться, щоб вони були, лежали.
Дрова були на повістці дня. Там, допустим, машину заготовив, чуть-чуть на душі вже стало спокійніше. Вона в тебе є, тобто топить є чим. Хай там проміжок інтервал часу, поки ти їх витопиш і десь ще заготовиш, то вже спокійніше. Посадить зимову цибульку. В общем, торгував я ще помимо того, що продавав городину, підторговував я озимою цибулею. І ну, чуть-чуть осталось, недопроданий, в общем. І прийшлось її садити, це все вручну копалось, теж там які 2-3 дня пішло на те, щоб посадити цю цибулю. Шабашечка була випала теж. Один із приятних моментів. Через участок купили сусіди хату купили, в общем, нові сусіди купили стару хату і там планують теж чим займатися. Я якось там до них навідався, слово за слово. У них там в сараях електрики нема. В общем, попросили зробити. Я не відмовив, лишня копієчка зараз не помішає, тому що, можна сказати, не сезон, нема що чим торгувати, і вона не помішає. В общем, на сьогоднішній день така ситуація. В общем, буду продовжувати копати. Хотілося б возобновити свій блог, дати йому, можна сказати, другий шанс, друге дихання. Хто мене дивився, хто підписаний на канал, кому цікава ідея життя за місцем, там, можна сказати, облагородить дачу, окультурить. Ну, це теж все ж, понімаєте, треба зробити, це всі недоділки, які треба доделати, щоб це все було, ну, щоб ти жив спокійно. Щоб не думав, що в тебе вода перемерзне чи ще що, в общем, ну, як необхідність. Як необхідність. І навіть спитаєте, що так пізно копаю. О, сьогодні вже 6 грудня, 6 грудня, початок зими, можна було б це і літом зробити, і осінню. Ті роботи, які були, робились ті, які я ж вже перерахував. І дров підзаготовити, і капусту довирізати, попродати, і цибульку посадити, і те, і те. І, в общем, це оттягувалось, можна сказати, та ну время терпе, оце ж время терпе, ну вже таке я бачу, треба його зробити. Є час, особо вже та робота поотпадала, і займаюся цією роботою. Тому, хто хоче мене трішечки підтримати, поставте Поставте лайк, щоб воно чуть-чуть відео пішло далі в розповсюдження, щоб, ну, в общем, щоб YouTube його чуть-чуть далі дав йому ход, щоб десь хтось зачепився, десь хтось почав дивитися. А я, в свою чергу, буду вам розповідати про те, як жити на дачі. Чи важко, чи не важко, чи уютно, чи комфортно. В общем, буду вам все показувати, буду все розказувати. В принципі, так, як і хотів. Ну, щось пішло не так, десь щось, можна сказати, запутався в цій суєті, те, як треба, ну, якось так получилось, можна сказати. І винуват, не винуват, і не спеціально, і отак отшибло, і тоді вже як перестав постійно знімати, і вже і починати важко. В общем, якось так в цьому відео, що хотів сказати, що зміг, те сказав. Дякую, підписуйтесь, заходьте, будемо продовжувати. Всім пока.